Так, мої хороші, сьогодні у нас якась інтрига з Зумом, <clears throat> але нічого. Побачимо. Так, я запускаю демонстрацію екрану, вибираю «Поділитися», і у вас має з'явитися мій екран. Так, ось він. Будемо з вами зараз займатися наступним уроком. Здається, він тринадцятий сьогодні. Якщо не буде видно те, що я пишу, ви знаєте, що ви можете його знайти в Телеграмі. Перепускала я вже це, перезапускала MacBook і iPad, на щось якась інтрига у них, щось вони не можуть запрягтися. Так, що ми з вами робили? Зараз пригадаємо. Мені здається, що ми займалися Lernen Sie Deutsch ми вже зробили. Wo steht was ми вже зробили, і сьогодні ich kaufe ein. Поїхали. Модальні дії. Так, ти не хочеш писати, чи ти пишеш? Ні, не хочу писати. Оце прикол. Сьогодні якась інтрига. З стілусом теж. Ну нічого, побачимо. Значить так. Einkaufen – це скуповуватися. І зараз я вас навчу. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, шість правил, і як можна використовувати, вибачте, ось ці префікси з ein. Бачите, einkaufen – це префікс, який відділяється. З модальними дієсловами. Перше правило. Ich will, я хочу сьогодні скупитися. Якщо у вас є модальне дієслово, воно цей префікс складе з дієсловом разом einkaufen. Якщо у вас є trennbare Verben, це друге правило, дієслова, які відділяються з префіксами, і немає модального, то у вас буде ich kaufe, спочатку основа дієслова, що ви kaufe, Obst und Gemüse, фрукти і овочі, і вже потім буде у вас ein. Третє правило, якщо є дієслово бути плюс прикметник, зірочка, ось вона, sein плюс прикметник, дієслово плюс дієслово і іменник дієслово в зв'язці працюють практично як е, дієслова із префіксами, які відділяються. Wunderbar sein. Ось воно. Das Wetter ist heute Nachmittag wunderbar. Погода є сьогодні в другій половині дня чудовою. Тобто ось цей müde, який ем, einkaufen, schwimmen, Tennis spielen, Deutsch lernen, Wein trinken, вони будуть викидатися ось у кінець. Що саме буде викидатися? Давайте дивитися. Дієслово плюс дієслово, якщо у вас є, wir gehen schwimmen, ось він, schwimmen gehen, то у вас буде викидатися, ви йдете куди? Плавати. Якщо у вас є іменник плюс дієслово, комбінація п'яте, то у вас в кінець буде викидатися додаток теніс.
Сьогодні ввечері, Abend, граємо, граю я з своєю подружкою в теніс. Що, додаток буде викидатися. І Perfekt, якщо у вас складений час, в даному випадку Perfekt складається з двох частин, у вас перша буде біля хто, ich, потім habe, допоміжне дієслово, уже напої, eingekauft буде стояти Partizip два, який ми будемо з вами вчити в неправильних дієсловах. Eingekauft, третя форма дієслова, буде стояти в кінці. Попробуємо вправи. Modalverben. Спочатку із модальними дієсловами. Знов таки кажу, якщо не видно демонстрації, все буде в телеграм-каналі. Sie ein Deutschlandreise, бачите, Reise, це мандрівка. Wollen machen. Давайте скажемо, тут я буду писати поруч. Вони хочуть, давайте пишемо, Sie wollen, що? Eine Deutschlandreise, у мене не поміститься тут. Eine Deutschlandreise, що machen? Чому? Тому що за правилом спочатку йде модальне дієслово, а в кінці вже хто що хоче робити. Іть. Модальне дієслово, хто що хоче робити. Tickets kaufen und Hotels buchen sie müssen. Хто? Вони. Змушені, модальне дієслово. Sie müssen що? Tickets kaufen. І що ще вони змушені? Und Hotels buchen. Und Hotels buchen. Добре. Питання. Коли м, варто їм виїхати? Wann, коли? Sollen sie fahren? Четверте. Sie fahren im Sommer wollen. Вони хочуть, е, вони, sollen, хочуть коли? Im Sommer fahren. Тому що модальне дієслово викине присудок в кінець. Вони можуть лише дві, два тижні. Sie können. Вони можуть лише nur zwei Wochen де in Deutschland bleiben. І останнє, тоді змушені вони, dann перетягне на себе müssen. Dann müssen sie schon wieder Schon wieder це знову. Schon wieder додому. Nach Hause. І що у нас тут fahren? Як ви бачите, ми попрацювали з модальними дієсловами, які повикидали в кінець присудки. А тепер ось це друге правило. Trennbare Verben, дієслова з відділяємими приставками. Поїхали. Umziehen wir nach Hamburg. Ми переїжджаємо в Гамбург. Wir. Куди? Ziehen nach Hamburg. Um. Бачите? Розірвався. І тут все розірветься. Aufräumen ножиці зараз jetzt. Прибираємо ми. Räumen wir що? Die Wohnung, житло, auf. Wegwerfen, викидати. Ми викидаємо. Wir werfen. Що ми werfen? Що ми викидаємо? Багато речей. Viele Sachen weg. Einpacken. А, спаковувати. Хто пакує посуд і, ем, господи боже мой, склянки? Хто? Wer packt посуд? Ви ж завели собі словничок, записуєте? Und, і мене не влазить, die Gläser, ein. Словничок das Geschirr з артиклями. Наступного тижня в понеділок. Nächste Woche. Наступного тижня в понеділок. Присудок одразу йде. Ziehen wir aus. Ми виїжджаємо. А ви собі записали ausziehen – виїжджати. І у вівторок з днями тижня ми вживаємо прийменник am, am Dienstag одразу присудок, бо обставини часу. Ziehen wir куди? In die neue Wohnung ein. Так, це я фотографую. Іть. Дякую. Оце я сфотографувала класно. Готово. Сохранить фото. І воно йде все в Телеграм. Тепер трієчка. У нас буде дієслово sein. А ви пам'ятаєте, що sein викидає дієслово в кінець. Поїхали. Сьогодні погода чудова. Путь. Das Wetter Ist heute wunderbar. Вчора було небо. Вчора, gestern, було, ва, der Himmel. Хто не знає der Himmel, записує словничок небо. Auch blau. Чудово. Hoffentlich, сподіваємося. Ist es morgen? Hoffentlich притягне до себе ist. Є воно morgen, завтра. Auch. Genauso, не вміщається в мене. Genauso записуємо таким чином, так само. Genauso. Schon. Над schon має бути дві крапки, тому що це чудово, так, а не schon. Пам'ятаємо, мої хороші, що у червні я запрошую вас на курс розмовної німецької А один, на граматику, як я завжди кажу, добре ляже розмовний. І заняття ми починаємо третього червня об одинадцятій годині за Києвом. Група від трьох чоловік і починаємо. Так, приходьте, третього червня починаємо, і на цю граматику ви вже знаєте перші десять е, занять, все буде класно у вас. Четверте пишемо. Am Samstagmorgen. А куди його напишу, ніхто не знає. Ось таким чином. Am Samstag в суботу. Morgen вранці, і одразу піде у нас що дієслово, тому що обставина часу. Gehen sie, йдуть вони, in die Stadt в місто. Що робити? Einkaufen. Скуповуватися. П'яте. В другій половині дня. Nachmittags. Одразу дієслово, тому що nachmittags притягне його. Gehen хто? Вони. Куди? In die Park. Spazieren. Гуляти. І шосте, дітки йдуть, die Kinder ідуть, gehen mit ihren, mit ihren Freunden, друзями, schwimmen, плавати. Як ви бачите, усюди у нас присудки у кінці, О, або прикметники, прикметник, прикметник, прикметник і, при, і дієслово. Четвірочка, зв'язка, Nomen, Verb, Kombinationen. Schreiben Sie Sätze. Як їх тут напишу, цікаво мені, ну нічого, розберемося. Памела und Chris.
Іть перше. Спілкуються, sprechen, schon gut, уже добре, німецькою, Deutsch. Таким макаром виїдемо. Кріс грає, Кріс spielt, грає коли? Am Abend, увечері з задоволенням на гітарі. Він слухає, er hört часто, stundenlang, впродовж годин Musik. Чотири. Влітку хоче Кріс im Sommer möchte Кріс що? Urlaub machen. Чотири. Urlaub machen. На канікули поїхати в відпустку. А Памела möchte. Вона хоче im Urlaub у відпустці Spanisch lernen. Ось така ситуація. Вийшла ми з ситуації з цими пописушками. П'яте. Перфект. Am letzten, am letzten Wochenende минулих вихідних є Анна на Берлін поїхавшою. Вона поїхала на Берлін. Sie hat ihre Freunde besucht. Sie hat ihre Freunde besucht. Вона відвідала своїх друзів. В суботу увечері ось є вони, sind, sie, куди? В театр. Пішовшими, пішли вони в театр. В неділю а, haben sie in einem Restaurant, мали вони в ресторані на озері Ван Ванзі поїли. Оцей haben не, не перекладається насправді як мали, тому що це допоміжне дієслово, це ж перфект. І останнє, вона є, sie ist erst sehr spät nach Hause, зрештою дуже пізно додому прийшовшою. А тепер табличка шоста, was passt zusammen, що а, йде разом, kombinieren Sie und schreiben Sie Sätze. Скомбінуйте і напишіть речення. Ну, наприклад, er hat, er hat heute gearbeitet. Він сьогодні попрацював. Він повинен сьогодні, наприклад, прибрати. Aufräumen. Він lernt, вчив сьогодні німецьку. Він er kauft сьогодні ein, скупився. Він сьогодні скупився. Він ішов сьогодні їсти.
Ага. Він є сьогодні прийшовшим. Ну, переклад дикий. Він сьогодні прийшов, приїхав. І останнє er sieht, він дивиться сьогодні телевізор. Ось така ситуація. Сьоме. Schreiben und variieren Sie Sätze. Напишіть речення і зробіть варіацію. Що воно мається на увазі? Дивіться, яка варіація. Ви можете з одного зробити чотири. Ось тут з кожного буде по чотири речення, тобто чотири на чотири – шістнадцять. Як я їх тут втулю, Бог його знає. Ich habe meinem Bruder gestern eine C D geschenkt. Я, ось це перфект називається, перекладається минулим часом. Я сьогодні моєму братові, не сьогодні, а вчора, я моєму братові вчора сідішки, диски, хто пам'ятає, що таке було, подарував. Ви можете винести ось це вчора. Вчора, ну ти глянь, вчора я моєму братові сідішки подарував. Моєму братові я вчора сідішки подарував. Сідішки я вчора моєму братові подарував. Незалежно від того, який другорядний член ви винесли, він притягне, або головний член, він притягне до себе допоміжне дієслово. І в кінці буде партицип, головне дієслово. Дивіться, що тут у вас в другому. Auf dem Marktplatz hat gestern Abend eine Band gespielt. Сьогодні Abend там є? Є. Вчора, gestern. Вчора ввечері оркестр, або якийсь там бенд грав на Marktplatz, на ринковій площі. Як це ми можемо придумати? Спочатку де? Auf dem Marktplatz притягуйте. Hat gestern Abend eine Band gespielt. Або Gestern Abend hat eine Band auf dem Marktplatz gespielt. Або головний член. Eine Band hat gestern Abend auf dem Marktplatz gespielt. Im Park wollen Schüler ein Konzert gehen heute. Нарешті heute, який мені згадувався постійно. Сьогодні хочуть діти, не діти, а Schüler, учні, піти на дати концерт в парку. Виносьте парк. Im Park, потім буде присудок wollen Schüler heute ein Konzert gehen. Або виносьте Schüler. Schüler wollen heute im Park ein Konzert geben. Або heute wollen Schüler im Park ein Konzert geben. І останнє. Ich bringe zum Geburtstag heute einen Kuchen mit. Хто? Ich bringe heute zum Geburtstag einen Kuchen mit. Тобто я з собою сьогодні принесу на день народження пиріг. Zum Geburtstag bringe ich heute einen Kuchen mit. Heute bringe ich einen Kuchen zum Geburtstag mit. Einen Kuchen bringe ich heute zum Geburtstag mit. Тепер напишімо восьме. Приклад у вас є. Abholen er seine Kinder von der Schule. Він забирає своїх дітей зі школи. І виходить, він holt. Бачите, де ab? Abholen. Er holt seine Kinder von від. Від або з.
Школи. Лампочка im Deutschen ein muss. В німецькій необхідно дієслово, яке змінюється в позиції два, а решта Teil два в кінці. Ось вона, решта, так звана решта, це присудок. Zur Party gehen wollen sie mit ihrer Freundin heute Abend. Що це таке? Sie will, вона, sie will коли? Heute Abend. Сьогодні увечері. З ким? Mit ihrer Freundin. З її подружкою на Party, zur Party gehen. Потім друге. Вони принесуть картоп... картофельний салат. Sie bringen einen Kartoffelsalat. Куди? Zur Party. Бачите, де mit буде стояти? В кінці. І четверте. Perfekt. Sie haben heute Mittag. Сьогодні в опівдні. Den. Що таке? Den Kartoffelsalat gemacht. Зробили. Вони зробили. Так, це відправляється в Телеграм, весь цей позитив. Так, готово. Зберегти фото. На наступному уроці у нас буде контрольна. Уроки будуть збиватися, бо контрольні, бачите, не нумеруються, нумеруються юніти. Тобто на наступному уроці у нас буде урок тринадцять чи чотирнадцять, зараз побачу. Всі питання в Телеграмі, мої хороші. Чекаю. Поки що цей урок ми з вами завершуємо. І все, мої хороші. До зустрічі, пока.